Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять три мільйони дев'ятсот тридцять чотири тисячі сімсот дев'яносто чотири гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста тридцять четвертий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. дев'ять, п'ятдесят два, двадцять п'ять, сорок дев'ять, тридцять три, тридцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі п'ятсот вісімдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті п'ятдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. п'ять, тридцять вісім, тридцять один, шістнадцять, двадцять вісім. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот шістнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят три, сорок шість, двадцять два, сорок п'ять, тридцять чотири, шістдесят шість, тридцять, тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять, двадцять дев'ять, п'ятдесят сім, тридцять дев'ять, двадцять три, сімдесят шість, вісім, два, десять, двадцять сім, шістдесят п'ять, п'ятдесят. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч триста шістдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. два, нуль, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, нуль, дев'ять. Бережіть себе, все буде Україна!